У тих місцях співає темний реп, чорні рептилії запряжені в карету, повзучий хаос в ній, Ньярлатоте́п, охороняє Азатота естафету. Сновидці там не ходять, а повзуть у пошуках невидимого трону, шукаючи у нім яремну суть потоку крові на початку скону. Вампіри й гулі воздають хвалу цариці демонів підніжжі Азатота. Він їх король на смертному балу, він їхнє свято і Содом без Лота. В нім все дозволено, і попіл, і жага, матір всіх бомб, і нуклеарна сила, великий вибух, і за ним туга, яка людину в Бога відпросила. Сновидці йдуть в незвіданий Кадат, стираючи і лікті, і коліна, повзком ідуть отримати мандат чи пропуск в рай, в якім душа нетлінна. У видіннях Лавкрафта я бачу горизонт, де місто з Оніксу очолює вершину в ту ніч, коли обвалюється фронт, і, здається, знають всі тому причину. Стогне земля в бійців кривавих снах, що падають з траншеї у провалля. Так починався в горах Карабах, тепер Донбас, де орки Ваня й Валя, а на плато внизу жахливий жрець, що має гострі роги під тюрбаном. Диявол він чи мо верховний мрець з валізою для срачки під диваном. Десь в Україні вкрали унітаз і доставили верховному за плату. В наборі вантуз і стильний протигаз, щоб не провітрював від запаху палату. Бо ж так і ходить мрець той у чемодан, а якщо гадить зовсім не потрошку, стрясається від пуків спецдиван і пропускає мимо пащ окрошку. Із Оніксу незвіданий Кадат не бачить зла, бо надто спорожнілий, бо старший бог у наших снах медбрат, тризубий, тритерпілий і трижилий. Nebratan, незвіданий Кадат.